Вітаю, друзі! Ще раз поговоримо про пацифізм, тому що рік війни і частина людей не може визначитися, що і як робити. Мовляв, Ісус Христос говорив любити ворогів. Але Ісус Христос роз'яснив, що це не йдеться про вбивць, тому що в тому самому розділі 5 від Матвія Ісус говорить, що хто вб'є, підлягає суду. Тобто вбивць, від них треба захищатися, від терористів, а не любити. Ось, тому що є ще приклад, як Варавву, так, він був розбійник, він був вбивця, от його полюбили. Ось що робить релігія. А Ісуса невинного вбили. Тобто треба захищатися, ось, і любити ворогів, це означає тих, хто там до нас погано, емоційно ставиться. Ісус говорив, там пояснив, що благословляйте тих, хто вас проклинає, тому ж п'ятому розділі від Матвія. Ось, ну і уявити, якщо б в місті, наприклад, не було правоохоронців, так, там всі такі сильно віруючі, що там відбудеться? Туди прийдуть бандити, грабіжники і будуть робити зло, тому що ніхто їх не зупинить. Потрібна армія, потрібна правоохоронна система, і потрібно захищатися, і це біблійний погляд. Ісус, він хвалив, і апостоли говорили, що потрібні люди, які будуть займатися охороною прав, правоохоронні органи і зі зброєю в руках.